Цікаві факти про Пізанську вежу. Серед усіх веж світу саме Пізанська є однією з найзнаменитіших поряд з Ейфелевою. Будівництво вежі тривало майже двісті років з тисяча сто сімдесят третього по тисяча триста сімдесят другий рік. Цей тривалий період був зумовлений кількома перервами, зокрема війнами, боргами та необхідністю вирішувати проблеми нахилу. У неї немає даху, але є оглядовий майданчик на горі. Висота вежі становить майже п'ятдесят сім метрів. Якщо з першого поверху подивитись угору, можна побачити небо. Пізанська вежа є частиною собору, і у внутрішній її частині є кілька гробниць. На висоті стіни вежі тонші, ніж біля основи. На першому поверсі вони мають майже п'ять метрів завтовшки. В італійському місті Піза, яке й дало назву Пізанській вежі, подібних падаючих веж є цілих три, бо ґрунт у цьому регіоні досить м'який, однак інших два об'єкта менш широко відомі. Спочатку вона нахилялася на два-три міліметри щорічно, але після досягнення певного кута нахилу швидкість падіння Пізанської вежі збільшувалася, відтоді її неодноразово поправляли. Зараз кут нахилу Пізанської вежі становить близько чотирьох градусів. Наприкінці двадцятого століття вона нахилилася майже до десяти градусів і справді був ризик її падіння, але було проведено реставраційні роботи і вежу дещо випрямили, попутно зміцнивши ґрунт навколо її основи. Для реставраційних робіт, що проводилися з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Пізанську вежу було закрито на цілих одинадцять років. Дзвіницю на вершині Пізанської вежі побудували пізніше, коли вежа вже нахилилася, тому вона дійсно здається кривою щодо самої вежі. Незабаром після побудови вежа нахилилася на північ, але через особливості ґрунту пізніше вона спершу самостійно випрямилася, а потім нахилилася на південь. Імена архітекторів, які побудували Пізанську вежу, досі достеменно невідомі. В американському місті Чикаго є водонапірна вежа, що являє собою вдвічі зменшену копію Пізанської вежі. Дзвіниця на вершині Пізанської вежі обладнана сімома дзвонами, причому кожен із них налаштований на конкретну ноту. Нині вершина вежі, що падає, нахилена приблизно на п'ять метрів відносно своєї основи. Маса Пізанської вежі сягає майже чотирнадцять тисяч п'ятсот тонн. На вершину Пізанської вежі веде двісті дев'яносто чотири сходинки, які доведеться подолати, щоб дістатися до оглядового майданчика навколо дзвіниці.
Знаменитий учений Галілей, згідно зі збереженими записами, проводив тут свої дослідження. Зокрема, він кидав донизу різноманітні предмети і ретельно все документував.